Що ж, верхні форми спокусили і мене. Починаю роботу з відкриття кишеньки та вичищаю птерігій. Після цього мені необхідно прибрати блиск з нігтя та виконати манікюр. Піднімаю кутикулу фрезою тупе полум'я та зрізаю кутикулу за допомогою кератолика. Знежирюю нігтьову пластину та наношу в тонкий шар рабер-базу. Підбираю розмір форми та наношу туди гель. Притискаю форму до нігтя та одразу фіксую ультрафіолетом. На цей раз ідеально поставити форму в мене не вийшло, та гель треба буде попиляти. Добудовую архітектуру в другий шар та виконую остаточний опил. Прибираю зайву довжину твердосплавною фрезою та не забуваю про ідеальні арочки. Підпилюю вільний край, додаю стемпінг та покриваю все це діло топом. Як вам мій результат? Напишіть мені в коментарі.